Всечесніші, всечесніші отці, дорога скорбляча родина, вітаю всіх вас. Пересвяття Миколая, Анни і Різдва Христового. Вітаю вас християнським привітом. Слава Ісусу Христу! Як сказав отець, що більшої любові немає, якщо віддати життя за друзів, віддати життя за неньку Україну, віддати життя за рідних своїх. А каже Святе Письмо, що дуже пожиточна, дуже корисна молитва за померлих. Коли служиться свята літургія, є така віра в тім, що душі ті померлих, за яких ми молимося, вони є присутні на тій молитві. Молитва за померлих і читаємо в Святому Письмі, коли вороги напали на Ізраїль, коли знищили і палили всі міста і села, то браття Маковеї зорганізували оборону рідної країни. Багато загинуло, багато віддало життя, але вони здобули волю. І в кінці голова Маковейський зібрав ті всі трофеї з війни і віддав Єрусалимську святиню священникам, що молилися за тих, які віддали своє життя. І ми сьогодні зійшлися тут. Зійшлися, щоб пом'янути, зійшлися, щоб спільно помолитися, бо каже Христос, де двоє-троє, там я між вами. З нами молився Христос, з нами Бог. Наша молитва почута у небі. І найбільше, як я казав, потрібна молитва. У нас була традиція, що на цвинтарі служилась літургія. А я так думаю завести, що в всіх деканальних церквах якусь суботу правила служба Божа і панахида за померлих, щоб неслася молитва. Вони всі зможуть приїхати чи до Зарваниці, чи до Тернополя. А так як в Зборові, в Бережанах, в Козові, Теребовлі і інших містах будуть молитися. І віримо, що Господь Бог вислухає наші молитви і через наші молитви запровадить ті душі героїв до неба, де немає ні болезні, ні зітхання, а життя безконечне. Нехай молитва скріпляє нас. Нехай молитва дасть нам сили перенести то горе. Бо тільки молитва це може, тільки Бог нам може допомогти. Дякую Карітасу, дякую голові адміністрації за організацію цього зібрання, що ми могли спільно зібратися і помолитися. Хай Бог благословить нас. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!